Друзі, ознайомче відео з нашою автоматикою для генераторів. Так. Дивіться, вона у нас іде на контролерах Master. Це універсальний контролер для дизельних та бензинових генераторів. Е, по суті, це мізки всієї системи. Е, це контролер керує е, мотором, двигуном. У нас є там керуючий блок реле стоїть, є соленоїд, керування заслонкою повітряною. На дизелях паливні клапани. Е, значить, є різні види автоматики, які ми збираємо. Значить, з верхнього це почнемо. Це в ай пі захисті для інверторів Deye або LuxPower. Е, у Deye LuxPower є вихід у управління генератором, він просто це сухе реле. Він замикає контакт, контролер бачить, що замкнувся контакт, дозволено запуск генератора, він заводить генератор. Ось внизу це те саме, тільки для внутрішнього приміщення, для приміщення, трохи дешевша коробочка для встановлення в приміщення. Тобто цей можна поставити на вулиці в айпішному ящичку, а оцей вже треба ставити в приміщенні. Далі, та автоматика, де у вас саме чисто генератор і на будинок підключення, не до інвертора, то ми ставимо таку збірку. Це збірка йде повноцінна, універсальна. Тут у нас універсальна схема включення. Три фази. Е, можна зробити три фази, три, одну фазу. В даному випадку у нас зроблено три в один. Е, значить, у нас мережа може бути трьохфазна або однофазна, а генератор однофазний. Якщо треба трифазний генератор, тут убираються перемичечки і стає воно вже іншим чином. Тобто під трьохфазний генератор. Значить, є у нас підзарядка акумулятора. Оцей блочок — це підзарядка акумулятора, два ампери. Заряджати його не треба, його треба підзаряджати, тримати зарядженим. Запобіжники на основні кола живлення, мережа, контроль, генератор, контроль і дванадцять вольт з акумулятора. Живиться ця вся штука з акумулятора, генератора, і ми його підзаряджаємо. Клеми на підключення генератора. Значить, як правило, нам треба, ну, щоб було шість жил, півтора квадрати до генератора і силовий кабель. Значить, це оця автоматика. Тут ще є керування в нас. Бачите, є керування. Є ручний, екорежим, авторежим, стоп-генератор. Зараз додатково розкажу ще в конкретних оглядах конкретних систем. Е, так, це автоматика простіша.
Тут у нас іде, значить, все те саме, що і в цій, тільки дешевший рубільник. Е, оцей рубільник, оцей ось, ось саме цей, має три положення. Нульове положення на генератор і знову на нормал мережа. Е, так, а оцей має тільки два положення, немає нульового положення. Він дешевше коштує, тому якби це. Але, в принципі, функціонал він свій виконує. Е, в принципі, те саме, що і це, тільки простіший рубільник. Е, теж можна в три фа-, трифазний генератор використовувати, можна однофазний, три в один, три в три, тобто ці всі схеми працюють. Ну, а ці, вернусь назад, ці без контакторів. Те, що до інверторів підключається, інвертор сам комутує, тому без контакторів. От так от. Значить, на генератор ми ставимо блок реле. Тут стоїть плата реле. Ми врізаємося в схему генератора. Е, дублюємо роботу замка запалення. Е, ставимо таку клемну колодочку, вона відповідає по своїм е, оцім, е, нумерації о цій клемній колодочці. Там теж є клемна колодочка і тут теж є клемна колодочка. Все кабелем, шести, шести жилами. Можете взяти там ВВГшку три на півтора, достатньо. І силовий. Силовий, відповідно, потужності генератора підкидуєте. Ну, там ВВГ три на чотири, е, хтось економить три на два з половиною, якщо то там п'яти кіловатний генератор. Тобто, якщо такий вже, то тут краще три на чотири кинути. два з половиною якось маловато, тобто, ну, два з половиною квадрат це три шість, три з половиною кіловата максимум на нього можна, то четверочку. А ми взагалі навіть на такі да їх і шість квадрат кидаємо. Е, бо якщо довжина там не два-три метри, то і шість квадрат. Краще не економить на цьому. Ця економія нічого не дасть. Ну і соленоїд же ставимо так. Ставимо соленоїд, соленоїди ставляться по-різному. В даному випадку заслонка Б, отака ручка просто. Тобто, ну, воно працює і з тим, і з тим. На такій потужності робиться он кронштейн, бачите, який, і ставиться. Ну, що ти хочеш? О, фаза, фаза. Так, що ще? Що ще? Е, да, при, з цією автоматикою ключ має бути завжди в вимкненому положенні. Часто люди питають, завелась і не заглохла. Кажу, ключ вийміть. Як це ви ключ вийміть? Мені ж треба, щоб генератор робив. От саме так. Ключ винімаєте, і генератор працює в автоматичному режимі. Якщо ключ залишиться включений, автоматика не заглушить генератора. Ну, наче все обзорно. Далі вже там, якщо які питання, задавайте. А, ще одне хотів додати. Переобладнання генераторів.
В принципі, ми його робимо у себе на території сервісу. Чому? Тому що генератор треба переобладнати. Це, ну, робота, знаєте, лежачки, лежачки там лазити нормально не зробиш. Треба його поставити на стіл, щоб було удобно майстру, зробити його нормально, потім його треба перевірити. Поки ми його будемо налаштовувати, він нагріється, а нам треба перевірити запуск на холодну. Тому нам треба, щоб він відстоявся ніч і наступний ранок його запустити, подивитися, як він заведеться. Тому бажано нам генератора хоча б на два дні, щоб він був у нас, щоб ми могли його нормально налаштувати. Тому що заслонку, оцю заслонку, там є он, для регулювання, бачите, гвинтики, вона налаштовується під роботу. Її треба налаштувати. Плюс е- налаштовується також сам, сам контролер. І щоб його це все перевірити, його треба, ну, нам пару днів треба. Тому не підганяйте і, будь ласка, хоча ми, в принципі, зараз стоїмо над тим, що зробити комплекти, але і відеоінструкції, як його монтувати. Я думаю, що це зробимо, але, в принципі, поки що, звісно, бажано, щоб ми це все робили самі. Бо ви ж гарантію хочете, а гарантію можна дати тільки коли ти сам його зробив і знаєш, як ти його зробив. І перевірив усе. На цьому дякую.